Дональд Трамп відреагував на удар по Сумах і сказав, що це була помилка, але чия, він не уточнив. І також Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю C B S News, на яке Трамп нервово відреагував. Не можу сказати, що Зеленський там говорив якісь некомпліментарні речі на адресу Трампа, але все ж таки воно тригернуло президента США, що, власне, стурбувало його, що говорив Зеленський про переговори, про втрати наші за роки з початку широкомасштабного вторгнення. Давайте я вам зараз це все розповім. Адміністрація Трампа чітко заявила про те, що Росія завдала удару по Сумах. Дональд Трамп у притаманній собі манері, коли коментував цей удар по Україні, як і попередні, чітко не сказав нічого. Натомість він створив купу підстав для домислів про те, що він, власне, мав на увазі, чим себе і дискредитував. В неділю, тринадцятого квітня, він, перебуваючи на борту свого літака, як правило, там він дає коментарі, які потім ми тут розбираємо з вами, друзі, він прокоментував удар по Сумах і сказав: «Я думаю, що це було жахливо. І мені сказали, що вони зробили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я думаю, що вся війна – це жахлива річ». Журналісти попросили Трампа поточнити, що він, власне, має на увазі, коли говорить про помилку. Він відповів: вони зробили помилку, ви запитайте їх. І не уточнив, кого або що він мав на увазі. Ну і сьогодні справедливо у соціальних мережах понеслося. Понеслося, тому що ну, тут ніякої помилки немає, ми всі чудово це знаємо, але я вважаю, що Трамп потрапляє в таку собі пастку. Це для нас хороша, друзі, історія, тому що Трамп вимушений буде ухвалювати рішення для того, аби довести свою прихильність, що стосується його ідеї припинення російсько-української війни. Певні рішення вже є. Це і продовження санкцій, які раніше ввів ще Джозеф Байден, вони посилювалися впродовж кількох років, саме період широкомасштабного вторгнення. Продовження на рік цих санкцій – це сигнал Кремлю, що так просто вони не, скажу так, не відмажуться від затягування російсько-української війни. І очікуємо подальших кроків, які стосуються додаткових санкцій, ну і ще чогось. Але поки що Трамп справді виглядає дуже непривабливо. І він дуже нервово відреагував на інтерв'ю Зеленського, яке він дав телеканалу C B S News. Це спеціальна програма тривалістю шістдесят хвилин. Він відповідав, в принципі, в притаманній собі манері на запитання, які раніше йому ставили. Особливо нового він нічого не сказав, але те, що я, друзі, от передивився, то Зеленський був набагато стриманішим, аніж, наприклад, в овальному кабінеті. І тепер закинути йому, що він там говорить речі, які там можуть не подобатися адміністрації, майже нема підстав.
Про що він, власне, сказав у цьому інтерв'ю? Він говорить про те, що Трамп має відвідати Україну перед тим, як ухвалювати будь-які рішення щодо переговорів із Росією. Запрошення було, направду, дуже м'яко сказано, чемно, приїздіть і подивіться, пане президенте. Також він сказав, що США фактично припинили військову підтримку України та обмін розвідданими, натомість запропонували припинення вогню без жодного тиску на Росію. І каже, мир через силу працює лише в один бік, проти України. Це несправедливо. Також абсолютно правильний аргумент. І говорить про те, що ми пристали на пропозицію Трампа безумовного припинення вогню, ми її підтримуємо, але не підтримує Путін. Але на цю пропозицію ми пристали, тому що на нас, каже, тиснули, а от тиску на Росію немає. Далі він сказав, що саме за каденції Трампа Росії вдалося захопити двадцять відсотків української території, фронт розтягнувся на дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів, це окопна війна часів Першої світової, але з дронами. Ну тут, як на мене, історія не лише про Трампа, а й про Байдена в тому числі. І говорить наступне, що ми дуже вдячні американському народові, двопартійній системі, президентам США, Трампа він не називав, за підтримку, яку нам надають саме Сполучені Штати Америки, наголошено на тому, що без допомоги США Україні буде вкрай складно, ми не вистоїмо без допомоги Сполучених Штатів Америки. Це має дуже величезне значення. Тому ми прихильно ставимося до підтримки США і будемо просити про неї і надалі. Так я це прочитав, але говорить про те, що на сьогоднішній день, до прикладу, Іран, Північна Корея, Китай вже залучені у війну. Путін витратив на війну один трильйон доларів за три роки і каже, що Росія виготовляє стільки сьогодні зброї, скільки вся Європа. І, можливо, навіть і більше, я додам від себе. І дійсно, без Сполучених Штатів Америки впоратися нам буде вкрай складно. Кінцева мета, на думку президента Кремля, звісно, це відродження імперії, захоплення території НАТО, що зможе спричинити Третю світову війну. І він наголошує на тому, що це треба не допустити, тому рішення мають бути ефективними. Якщо дивитися в розрізі цього інтерв'ю, ще раз наголошу, друзі, там особливо, скажу так, причепитися за некомпліментарність до Зеленського немає і за що. І також Зеленський сказав ще одну дуже цікаву річ, що стосується перемовин. Він каже, перемовини обов'язково будуть. Безумовно, будуть перемовини, і вони будуть різні. І тристоронні, і двосторонні, різні формати. Він говорить і про прямі переговори з росіянами. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни, бо Путін не може нас окупувати, а нам не вистачає сил деокупувати все. І це зрозуміла ситуація на сьогодні. І тому дипломатично ця війна закінчиться. Ми не визнаємо території руськими. Ті, які тимчасово окуповані, вони будуть тиснути на нас і через США, і через деяких партнерів. Вони будуть хотіти, щоб ми визнали, ми не визнаємо це.
Це, як на мене, одна із найголовніших тез сьогодні, яка була сказана Зеленським. Відтак, вважаю, що є якісь там тертя стосовно території, ну, принаймні, росіяни цього справді дуже хочуть, але в Білому домі позицію вже озвучили, що ніхто юридично з Росією території визнавати не буде. Окрім того, під час цього інтерв'ю пролунала статистика, але від ведучого, який, власне, повідомив про те, що внаслідок терористичної війни Росії проти України загинуло на сьогоднішній день уже понад шістсот дітей і близько ста тисяч військових втрат. Зеленський не спростував цю цифру, але і не підтвердив, але сказав, що ми платимо найвищу ціну у цій війні. Раніше, у грудні двадцять четвертого року, президент України повідомляв про те, що під час повномасштабної війни Україна втратила загиблими сорок три тисячі військових і триста сімдесят тисяч зазнали поранень. І, як я сказав трішки раніше, Дональд Трамп відреагував на цей подкаст і написав, що у себе в мережі Truth Social, що канал сі бі ес News поширює фейки. Загалом він не згадав у цьому дописі Зеленського, зовсім не згадав, але про Україну мова, звісно, йшла. Але багато там писав і про Камалу Харріс. Мовляв, цей телеканал, він допоміг Камалі Харріс ледь чи не стати президентом Сполучених Штатів Америки, тому він пропонує позбавити цей телеканал ліцензії і подає багатомільйонний позов проти, судовий позов проти цього засобу масової інформації. Абсолютно очевидно, що Трампу не сподобалася риторика Зеленського, він нервується, йому потрібно ухвалювати рішення, які він дуже не хотів ухвалювати. Я маю на увазі зараз передавати Україні більше зброї, тому що без тиску на Путіна домогтися привабливих для себе, в першу чергу, переговорних позицій, навіть уже мова не про Україну, він не зможе. Трамп не демонструє силу по відношенню до Кремля, Кремль це бачить і цим спекулює, і цим користається. Тим часом у Німеччині заявили про те, що можуть передати Україні ракети «Таурус». Мова йде про інтерв'ю майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца виданню Deutsche Welle. Він ще раніше під час виборчої кампанії говорив про те, що він не проти передати Україні ці ракети, хоча його попередник Шольц, який поки що виконує обов'язки канцлера, виступав і виступає і нині категорично проти цього. Але Мерц робить дуже хитру заяву, друзі. Він говорить про те, що я готовий передати Україні Таурус, якщо європейські партнери будуть не проти. Якщо, можливо, хтось один буде проти, то він як не передаватиме. Ну, от, знову ж таки, питання риторичне, і я поки що так сліпо не довіряв би цьому очільнику майбутньому уряду Німеччини стосовно передачі Україні далекобійної зброї, хоча він виступає за те, щоб Україна на переговорах мала сильніші позиції. Але якщо така допомога почне надходити зі США, бо поки що за часів Трампа ми не отримали ніякої військової допомоги від Трампа. Йде допомога від Байдена, яка ще доїжджає до нас.
То я думаю, що Мерц пристане на цю пропозицію, і Європі навряд чи хтось буде виступати проти. Активно зараз займається пошуком грошей і снарядів для України Кая Каллас. Це високий дипломатичний представник, вона, я вам розповідав, раніше була прем'єр-міністром Естонії, вона виступає за підтримку України, продовження спротиву і, відверто кажучи, вона не дуже хоче, щоб війна припинялась, тому що під ударом опиниться її рідна Естонія. Вона, звісно, цього не хоче, та, в принципі, багато європейців цього не прагнуть. Але, правда, вона займається пошуком допомоги Україні, ну, за це ми їй маємо подякувати. Оскільки, як ми бачимо, Путін поки що не збирається швидко завершувати війну, але президент України однозначно говорить про те, що переговори будуть. І навіть сьогодні в Стамбулі будуть переговори, але без росіян. Я ще цього обов'язково також торкнуся. І зараз кілька слів про митну війну Трампа. Дональд Трамп заявив учора, що впродовж цього тижня оголосить нові мита на імпорт напівпровідникових чипів. Водночас він припустив можливість індивідуального підходу до окремих компаній, зокрема щодо продукції на кшталт iPhone та планшетів. Справді, буквально два дні тому було оголошення про те, що Сполучені Штати Америки скасовують усі мита на постачання електротоварів, в тому числі нібито із Китаю. Але заступник керівника апарату Білого дому Стівен Міллер заявив, що США не робитимуть винятків щодо тарифів на китайські товари, зокрема напівпровідників та електроніки. А Китай, своєю чергою, вже вчора зробив заяву до адміністрації Білого дому, аби розпочати переговори, відійти від цієї митної війни. Він нині призупинив експорт рідкоземельних мінералів і магнітів, увесь, друзі, експорт, не лише до США, якраз після ідеї Трампа ввести мита проти китайських товарів до рівня сто сорок п'ять відсотків. Про це пише сьогодні видання New York Times. І за даними видання, постачання було зупинено у всіх китайських портах, поки Пекін розробляє нову систему регулювання. А тепер увага, яка може перекрити продаж компонентів окремим компаніям, зокрема американським військовим підрядникам. Ну тут уже йде не просто там торгівельна війна, а цілеспрямована війна. Хоча я вбачаю, що Китай готовий буде говорити із Вашингтоном, але поки що Трамп не демонструє свою прихильність. Ну, принаймні, зайняв таку очікувальну позицію. І щодо переговорів, друзі, в Стамбулі. Ви знаєте, що вчора впродовж інформаційного дня видання сі ен ен Turk повідомило про те, що у Стамбулі можуть відбутися переговори про безпеку в Чорному морі між командами Росії та України. До кінця дня ем зе ес України спростувало цю інформацію, а сьогодні Міноборони Туреччини, власне, яке і повідомило про цю зустріч видання сі ен ен Turk, пише про те, що п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня в Анкарі, перепрошую, не в Стамбулі, а в Анкарі, відбудеться таки зустріч, на якій обговорюватимуть питання безпеки Чорного моря після потенційного припинення вогню між Україною та Росією. Це, так би мовити, на майбутнє.
Зустріч буде проходити в штабі військово-морських сил, на ній будуть присутні військові представники різних держав, але росіян там не буде. А які держави будуть, Міноборони Туреччини також не повідомляє, що, як на мене, дуже-дуже дивно. Я не виключаю, що це буде закритого формату зустріч, де в тому числі будуть і росіяни. Ну, принаймні, поки що інформаційно вони не можуть це підтвердити, так само, як і Україна, особливо на тлі тих терористичних дій, які Росія вчиняє проти наших міст. Європа почала робити дуже швидко заяви з приводу ударів по Сумах, на відміну від того удару, який був по Кривому Рогу, буквально півтора тижні тому. Тоді дуже довго Європа розроджувалася заявами, фактично за великим рахунком їх так і не було. І навіть посол США в Україні Бріджит Брінк висловилася з того приводу дуже-дуже непривабливо. Вона не назвала Росію винною в обстрілі Кривого Рогу. Нині вона чітко говорить, що це Росія. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер також відреагував на ракетну атаку і вважає, що Путін має погодитися на повне припинення вогню без будь-яких умов. Також, відповідно, таку ж саму заяву зробив і Олаф Шольц. Він підтримав думку британського прем'єр-міністра і сказав, що ця війна має закінчитися, і Росія повинна нарешті погодитися на повне припинення вогню. Ми працюємо над цим разом із нашими європейськими та міжнародними партнерами. Багато європейців висловили подібні думки з приводу удару Росії по Сумах. В принципі, є така, знаєте, певна єдність. Але що я відзначаю для себе, що всі вони говорять про те, що Путін повинен, повинен, повинен. А в мене тут таке запитання. А ви що повинні зробити для того, щоб Путін зробив це якомога швидше, тобто припинив удари по Україні? Ваша санкційна політика повинна бути абсолютно відмінною від тієї, яку ви провадите вже ось, ну рахуйте, з дві тисячі чотирнадцятого року, а не з двадцять другого. Вона повинна бути максимально жорстокою по відношенню до Росії, а її такої немає. І зброї маєте ви передавати Україні набагато більше, аби ми просто вибили росіян з території України. Але ви також цього не робите, на превеликий жаль. Ну, звісно, я обурюватися можу довго, але толку з цього мало. Втім, те, що реакція Європи була доволі швидка, і вони заговорили, друзі, про припинення війни негайне, безумовне, підтримуючи позицію Дональда Трампа і Білого дому про безумовне припинення вогню, це дуже показово. Звісно, поки що конкретних кроків немає, але тепер вони потрапили, знаєте, таку певну пастку, воронку, де мають робити так, щоб війна завершилася якомога швидше, точно так само, як і в цю пастку потрапив і сам Дональд Трамп і його команда. Трамп поки що не зробив жодної заяви, але від імені Білого дому відповідну заяву зробив очільник Держдепу США Марко Рубіо. Це дуже високий рівень. Я абсолютно не маю жодного сумніву, що ця заява погоджена безпосередньо з Дональдом Трампом. Власне, він сказав наступне, що Сполучені Штати Америки висловлюють Наші найглибші співчуття жертвам сьогоднішнього жахливого російського ракетного удару по Сумах. І далі він пише у своїй мережі X. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація витрачають стільки часу і зусиль на те, щоб покласти край цій війні і домогтися міцного миру. З ідентичною заявою, але раніше виступив і Кіт Келлог, спецпосланець Дональда Трампа з питань України та Росії, який перебуває в Україні. Він сказав, що сьогоднішня атака російських військ на цивільні цілі у Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу пристойності, і також говорив, що Трамп саме для цього так багато і працює. Ну, вони всі про це говорять. Але є і інші, більш серйозніші заяви з боку Білого дому. Як на мене, вони погоджені, і я вважаю, що Дональд Трамп просто тепер відпускає ситуацію, аби члени його команди і він сам вживали більш рішучих кроків по відношенню до Росії. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. І відомий в Україні сенатор Ліндсі Грем знову ж закцентував увагу на тому, що тепер фактично відкритий шлях для ухвалення закону про додаткові санкції проти Росії. Власне, він написав наступне у своїй мережі. Путін і мир, очевидно, не вписуються в одне речення. Варварський напад Росії на віруючих в Україну у вербну неділю, здається, є відповіддю Путіна на спроби досягти припинення вогню та миру. Звинувачення на адресу Кремля, що Путін нічого не хоче робити. Я так це читаю. Мій новий законопроект, каже Ліндсі Грем, про запровадження санкцій і додаткових мит проти Росії зараз має п'ятдесят п'ять співавторів у Сенаті США. Якщо найближчим часом не відбудеться кардинальних змін, для мене очевидно, що єдина надія на припинення цієї війни полягає в тому, щоб продовжувати калічити російську економіку та карати тих, хто підтримує Путіна. Тепер може бути розвиватися ситуація наступним чином. Закон буде ухвалений в Сенаті, потім швиденько в Палаті представників, проблем з цим абсолютно не буде. Ну а далі він ляже на стіл на підпис Дональду Трампу. І Дональд Трамп або підпише його, або не підпише. І це буде додатковим аргументом тиску справді на Росію, тому що якщо брати до уваги, що Кремль сьогодні прагне скасування санкцій, недопущення введення нових і тим більше недопущення введення мит, а мова йде про вторинні мита, бо якщо хтось із країн буде купувати у Росії нафту, то вони будуть сплачувати мита до бюджету Сполучених Штатів Америки, якщо захоче з нею працювати. Власне, в цьому полягає ідея Ліндсі Грема. То ви розумієте, що для економіки Росії це додатковий виклик. Тому очевидним, що для Кремля сьогодні це серйозно ускладнює задачу. Хоча, звісно, зупинятися, як ви бачите, вони поки що не збираються. І на тлі саме такої непоквапливості припинення вогню тиск на Росію буде зростати. Тим часом у Кремлі прокоментували те, як проходять переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією щодо припинення російсько-української війни.
Цього разу не Путін, а придворний рот Путіна Пєсков дав інтерв'ю придворному журналісту Путіна Зарубіну. Ви знаєте, певне, одного і іншого. І от, власне, що сказав Пєсков. Насправді все рухається дуже добре, каже він. За словами Пєскова, реанімувати відносини практично з нуля, мається на увазі зі Сполученими Штатами Америки, бо вони за часів Байдена із Білим домом не особливо спілкувалися, точніше, не спілкувалися майже взагалі. Так от, він каже, що справа дуже-дуже складна і вимагає дуже напружених дипломатичних та інших зусиль. Весь шлях складається з маленьких кроків, каже Пєсков, щодо відтворення атмосфери хоча б мінімальної взаємної довіри, зміцнення цієї взаємної довіри. Ну, в принципі, маячня, я по-іншому це розцінювати не можу, але вони не відмовляються від переговорів. І він каже, що це все допомагає, але, безумовно, чекати на якісь миттєві результати неможливо. Цю заяву Пєсков робив до того, як ударили по Сумах. Як тепер він буде говорити? Ну, подивимося найближчим часом. Але те, що нині у Білого дому вже увірвався терпець і вони будуть вчиняти певні кроки по відношенню до Росії, ну, як на мене, це більш ніж очевидно. Власне, про це ми з вами на каналі говорили в попередні дні. На превеликий жаль, саме ця трагедія стала тригером для того, щоб риторика Білого дому почала змінюватися. І вони вже називають речі своїми іменами. Вони говорять, що це Росія б'є по території України. І я, ну, зараз очікую чергового коментаря від Трампа, як же він буде називати Путіна хорошим там своїм другом, знайомим, як він буде говорити про те, що в них хороші відносини і так далі. Зважаючи на те, що знову гинуть діти і цивільні. А Трампу це, друзі, дуже не подобається. З'явилася інформація про те, що представники України та Росії мають провести переговори в Туреччині. Про це повідомляє поважне видання сі ен ен Turk з посиланням на джерела в Міністерстві оборони Туреччини. Але справа в тому, що буквально щойно стало відомо про те, що цієї зустрічі тепер не буде. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ України. Сам очільник ем зе ес Сибіга сказав, що це все, мовляв, неправда. Я абсолютно не виключаю, що ця зустріч планувалася, але тепер в силу обставин після удару Росії по території України, а саме по Сумах, внаслідок чого загинуло дуже багато цивільних, то ці переговори відтерміновані. Оскільки говорити про припинення вогню саме у Чорному морі, в принципі, немає сенсу. А саме про це мали говорити у Туреччині. Впродовж дня з'являлася інформація про те, що це будуть непрямі переговори, що там будуть зустрічатися за посередництвом, ну і так далі. Ну, як бачите, до кінця дня зовсім цю інформацію спростували, що мені засвідчує на загострення ситуації довкола можливого припинення вогню. Тепер ніяких переговорів до того моменту, поки Росія не погодиться на повне і безумовне припинення вогню, навряд чи буде. Ну, принаймні, таке моє поки що припущення, але за цим треба слідкувати.
І також активно розвиваються події стосовно торгової війни, митної війни, яку задіяв Дональд Трамп, для того, аби різні країни почали з ним домовлятися про підписання взаємних угод. Вже є інформація, що сто тридцять країн світу ведуть переговори з Білим домом, ну про щось там. Власне, я так розумію, вони з'ясовують, на які товари можна запроваджувати мита, на які ні, на які відтермінувати. Ну, до прикладу, буквально вчора я вам розповідав про те, що тепер на електроніку, чіпи і щось там інше подібне, комп'ютери і смартфони не будуть поширюватися мита на ті товари, які от саме ці групи постачаються до Сполучених Штатів Америки. Дуже багато з цих товарів виготовляється в Китаї. І сьогодні Китай закликав США виправити свої помилки, скасувавши заплановане підвищення тарифів і повернутися, як вони кажуть, на шлях взаємної поваги до Пекіну. Про це повідомляє фактично вся західна преса з посиланням на Міністерство торгівлі Китаю, тобто це заява Китаю. І Китай говорить, що ми закликаємо США зробити великий крок для виправлення своїх помилок, повністю скасувати хибну практику взаємних тарифів і повернутися на правильний шлях взаємної поваги. Я розцінюю цю заяву Пекіну як крок на зустріч Трампу. Ну а тепер все буде залежати від Трампа. Чи прийме Трамп це як слабину Пекіну, чи буде говорити ні-ні, ми продовжуємо далі тиск на Пекін. Знову ж таки, за цим будемо дивитися, але я думаю, що Трамп швидше за все погодиться на переговори з Пекіном. Власне, він до цього закликав їх і раніше, і для нього це буде таким, знаєте, певним переможним моментом. Мовляв, Китай його попросив, і я вирішив з ними поторгуватися. Бо те, що у Білому домі вирішили скасувати мита на смартфони і комп'ютери, це означає, що митна війна Трампа зазнає, ну, не зовсім удач, як то вони собі планували. Хоча поки що в команді Трампа все це заперечують. Міністр торгівлі США Говард Лутнік заявив, що рішення саме їхнє про звільнення низки електронних пристроїв від мита, запровадженого раніше цього місяця, було лише тимчасовим відтермінуванням і, мовляв, за місяць-два вони знову це поновлять. Але я думаю, що це блеф. Навряд чи це вони будуть робити, тому що виклики справді дуже-дуже серйозні. А для Трампа це слушна нагода заключати угоди з вигодою для себе, лобіюючи власний інтерес. Ну, принаймні, так я це бачу. Але справа в тому, що дійсно митна війна Трампа, вона накладає дуже негативний відбиток на всю світову економіку. Британія на тлі таких митних воєн Трампа вирішила врятувати власний бізнес і звільняє від мит частину товарів. А саме, зокрема, уряд Британії знизить до нуля на два роки мита на вісімдесят дев'ять товарів від акумуляторів для електромобілів до фруктового соку. Такі ставки діятимуть до липня дві тисячі двадцять сьомого року. І в такий спосіб дійсно Британія, уряд Британії намагається підтримати місцевий бізнес і каже, ну ви, мовляв, не хвилюйтеся, тепер на всі ці товари Не буде зовсім мит, незалежно від того, з якої країни, власне, вони надходять до цієї країни, до Британії. Тому, друзі, я так вважаю, що історія із припиненням російсько-української війни, митними битвами Трампа проти всього світу, вона знаходиться на кульмінації, як то я вам і говорив раніше. Ну а далі ми будемо за цим слідкувати.